Доброго дня! Сьогодні ми проведемо урок на тему задачі на роботу. Мене звати Поліщук Ольга Ростиславівна, я викладаю математику в Одеській Маріїнській гімназії. Давайте згадаємо необхідний теоретичний матеріал. В темі задачі на роботу ми а, оперуємо наступними термінами. А, швидкість виконання роботи або працездатність позначається літерою N. І так, це в нас працездатність. Час позначається літерою Т, і об'єм роботи позначається літерою А. Ці три компоненти пов'язані наступною формулою. А дорівнює N помножити на Т. Тому, якщо мені треба знайти N, я А буду ділити на Т. Якщо мені треба знайти Т, я буду А ділити на N. Давайте згадаємо основні типи задач на роботу. І так, перший тип задач – це задачі, в яких об'єм роботи нам відомий. Ну, наприклад, задача номер один. Тракторист мав за певний час зорати поле площею сто вісімдесят га. Проте він щодня зорював на два га більше, ніж планував, і закінчив роботу на один день раніше терміну. За скільки днів тракторист зорав поле? Тобто, очевидно, що це задача на роботу. Давайте складемо скорочений запис до цієї задачі у вигляді таблиці. І так, зробіть, будь ласка, таблицю, в якій буде чотири колонки та три строчки. І так, які будуть а, компоненти цих колонок? А, N – це швидкість виконання роботи, Т – це час і А – це об'єм роботи. А, в даній задачі розмова йде про те, що тракторист щось мав зробити і зробив. Тобто можна написати за планом, це те, що він а, планував зробити, і в дійсності.
І так, він повинен був зорати площ, поле площею сто вісімдесят га, тобто об'єм роботи в даному випадку в га буде вимірюватись. І зорав він теж ті ж сто вісімдесят га. Проте він щодня в дійсності зорював на два га більше, ніж планував. Тобто це в нас швидкість нашої роботи, і вона буде вимірюватись в га за день. Тобто в дійсності він зорював на два гектари за день більше, ніж планував. Можна було тут написати га за день. А час в даному випадку вимірюється в днях. І тому він в дійсності закінчив роботу на один день раніше терміну. Тобто ми не знаємо, скільки днів він планував робити і скільки, за скільки він закінчив, але в дійсності на один день раніше, тому менше. І так, щоб в цій таблиці не писати нам зараз ікси, бо ми тоді е, зустрінемося з тим, що, з тим, що немає де писати, ми зробимо ще одну таку ж саму таблицю і в ній вже покажемо, що ми позначили за х і як будуть пов'язані інші невідомі компоненти. Продублюємо ще раз цю таблицю. Але тепер ми будемо писати в тих колонках, яких ми позначаємо невідомі, х або там х плюс два, щось таке. Основне питання, за скільки днів тракторист зорав поле, тобто в дійсності. Ось це основне питання. І так, пишемо тут за планом, в дійсності, N в га на день, Т в днях і А в гектарах. В колонці А нам все відомо, тому ми це перепишемо. Тобто це тип задач на роботу, в якому об'єм роботи нам відомий. І якщо нас запитують а, про працездатність, то за х ми позначимо в тій колоночці, в якій основне питання. За х ми позначаємо найменшу величину. Тобто, якщо за планом в нас х га за день, то в дійсності це буде х плюс два га за день. Тепер як знайти t? А поділити на n. Тобто тут буде сто вісімдесят поділити на х, тут буде сто вісімдесят поділити на х плюс два, І ось ця величина t за, в дійсності на один менше, ніж t за планом. Тому їх різниця буде один. Якщо я від більшої величини відніму меншу, я отримую один. І тому рівняння ми отримуємо наступне. сто вісімдесят поділити на х мінус сто вісімдесят поділити на х плюс два дорівнює одиниці. Що стосовно х, про х що можна сказати? Що х – це додатнє число. А, так, тепер, якщо х додатнє, то знаменники в нас в нуль не обертаються, ми домножаємо на спільний знаменник. Додаткові множники у першого дробу х плюс два, у другого дробу х і у одиниці х і х плюс два. Перемножаємо чисельники та додаткові множники. Це буде сто вісімдесят іксів плюс триста шістдесят мінус сто вісімдесят іксів. І це буде х квадрат плюс два ікси. сто вісімдесят іксів взаємознищуються, триста шістдесят переносимо у правий бік і отримаємо ось таке рівняння квадратне. Бажаючі можуть розв'язати його за теоремою Вієта, а бажаючі можуть розв'язати через дискримінант. Обирайте той спосіб, який вам більш простий. І так, а я на наступній сторінці розв'яжу це рівняння за допомогою теореми Вієта. І так, у нас є рівняння х квадрат плюс два ікси мінус триста шістдесят, і все це дорівнює нулеві. А за теоремою Вієта я шукаю такі два числа, сума яких дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, тобто мінус двічі, а добуток цих коренів дорівнює мінус триста шістдесят. Методом підбору ми можемо знайти корені. Я ось бачу, що тридцять шість – це вісімнадцять на два, тому триста шістдесят – це двадцять на вісімнадцять. Можна підібрати знаки таким чином, щоб їх сума була мінус два, тобто мінус двадцять і вісімнадцять. В сумі це буде мінус два, у добутку буде давати мінус триста шістдесят. Корінь х один нам не підходить, не задовільняє умову.
Х більший за нуль. Тому а, працездатність за планом була вісімнадцять га за день. А нам треба знайти працездатність у дійсності. Як це зробити? Додати ще два. Це буде вісімнадцять. Додати два. Це буде двадцять чого? Га за день. Відповідь двадцять га за день. І так, давайте розв'яжемо наступну задачу. Задача номер два. Познайомимось з умовою. Один робітник виготовляє дев'яносто шість деталей на дві години швидше, ніж другий сто вісімдесят деталей. Скільки деталей виготовить щогодини кожен робітник, якщо перший робить за годину на дві деталі більше, ніж другий? Тобто це теж очевидно, що задача на роботу. Робимо таку ж саму таблицю. Вона містить три строчки та чотири колонки. І так, тут буде перший робітник, тут буде другий робітник. N, в даному випадку швидкість виконання буде деталі за годину. Так, тут буде час, він вимірюється в годинах в даному випадку. І об'єм роботи вимірюється в деталях. Один робітник виготовляє дев'яносто шість деталей на дві години швидше, швидше, тому він часу витрачає менше, на два менше, ніж першому треба на виготовлення сто дванадцять деталей. Скільки деталей виготовляє щогодини кожен робітник? Тобто основне питання – це ен один і ен два. Якщо перший робить за годину на дві більше, ніж другий. Тобто на дві більше, ніж другий. Треба знайти ось ці дві величини. Значить, зробимо ще одну таблицю.
в якій ми позначимо за х те, що нам необхідно буде. А інші величини виразимо через х. Продублюємо ще раз цю таблицю. І так, перший робітник, другий робітник, N в деталях за годину, Т в годинах, А в деталях вимірюється. Так, а якщо основне питання в колонці N, то за N ми приймемо величину в цій колонці, за Х, вибачте. А, найменша величина – це скільки деталей за годину виготовляє другий робітник. Тобто це буде х, а це буде х плюс два. Тепер виражаємо колонку Т. Так, в колонці А в нас все відомо. І так, а скільки часу витратить а, перший робітник? Треба дев'яносто шість поділити на n, на х плюс два. Так, тут що в нас буде сто дванадцять поділити на х. І ця величина на два менше, ніж ця. Тобто, знов, як ми можемо скласти рівняння? Три способи. Ну, мені більш подобається такий спосіб. Від більшої величини ми віднімаємо меншу, отримуємо два. Тобто рівняння ми складемо таке. сто дванадцять – це більша величина, поділити на х, мінус дев'яносто шість поділити на х плюс два дорівнює двійці. Можна побачити, що всі чисельники діляться на два. Давайте поділимо на два, зробимо наше рівняння більш простим. Буде п'ятдесят шість поділити на х, мінус сорок вісім поділити на х плюс два дорівнює одиниці. Домножаємо на спільний знаменник, тобто на х помножене на х плюс два. Додаткові множники у першого дробу х плюс два, у другого дробу х і у одиниці і х, і х плюс два. Перемножаємо чисельник з додатковими множниками. Отримаємо п'ятдесят шість помножити на х плюс два мінус сорок вісім іксів, і це буде дорівнювати х помножений на х плюс два. Х помноженому на х плюс два. Розкриваємо дужки. Буде п'ятдесят шість іксів плюс сто дванадцять мінус сорок вісім іксів, і це буде дорівнювати х квадрат плюс два ікси. Давайте спочатку зведемо подібні а, ліворуч. п'ятдесят шість мінус сорок вісім буде вісім ікс, плюс сто дванадцять, і це буде х квадрат плюс два ікси. Переносимо всі доданки в праву сторону. Що ми отримаємо? Х квадрат, вісім іксів переходить зі знаком мінус, мінус сто дванадцять дорівнює нулю. І тепер розв'яжемо це рівняння або за теоремою Вієта, або через дискримінант. Давайте, якщо ми в попередній задачі розв'язали через а, теорему Вієта, тут згадаємо, як ми це робимо через дискримінант. І так, рівняння у нас наступне. Х квадрат мінус шість іксів мінус сто дванадцять дорівнює нулеві. А, дискримінант буде дорівнювати b квадрат мінус чотири а це. Мінус шість в квадраті, це буде тридцять шість, мінус чотири на один на мінус сто дванадцять. Мінус на мінус дадуть плюс чотири на сто дванадцять, це чотириста сорок вісім. тридцять шість плюс чотириста сорок вісім буде чотириста вісімдесят чотири. Корінь а, вилучується, і це буде двадцять два. Знаходимо х один, х два. Мінус b плюс корінь з d поділити на два а. І мінус b мінус корінь з d поділити на два. І так, мінус b це буде число шість, плюс двадцять два поділити на два, двадцять вісім на два це буде чотирнадцять. І другий корінь це буде мінус b мінус корінь з d поділити на два а. І це буде шість мінус двадцять два поділити на два. Це буде мінус шістнадцять на два, мінус вісім. Другий корінь нас задовольняти не буде, бо він від'ємний. Він не задовольняє умову х більше за нуль. Тому працездатність одного з робітників буде чотирнадцять ен два. Ой, я забула, ен два в нас більше працездатність другого чотирнадцять. Чого? Деталей за годину. А працездатність іншого ен один, вона була а, наскільки-то менша чи більше, зараз подивимось. А, так, вибачте.
Так, другий на дві деталі більше, так? Тобто, якщо в нас чотирнадцять, то ен два буде чотирнадцять, ен два в нас чотирнадцять деталей за годину, а ен один це чотирнадцять додати два буде шістнадцять деталей за годину. І відповідь ми пишемо чотирнадцять деталей за годину і шістнадцять деталей за годину. І так, це були а, дві задачі, які ілюструють тип задач, коли об'єм роботи нам відомий. Тепер давайте подивимось такий тип задач, де об'єм роботи невідомий. І такі задачі я називаю задачі, в яких ми позначаємо цей об'єм роботи за а, умовну одиницю. І так, двоє робітників, працюючи разом, виконали виробні, виробниче завдання за дванадцять годин. Тобто, чому дорівнює об'єм цього завдання, ми не знаємо. За скільки годин може виконати це завдання кожен робітник, працюючи самостійно, якщо один із них може це зробити на сім годин швидше за другого. А до такої задачі я пропоную вам такий скорочений запис. Ми робимо колонки А, Н і Т, як і в попередніх типах, а ось строчок у нас буде чотири. Бо це буде ілюструвати той випадок, коли вони працюють разом і коли окремо кожен. Об'єм роботи нам невідомий, але в даному випадку ми будемо розв'язувати в частинах роботи. Тобто вони виконують якийсь об'єм повністю роботи. Тобто тут ми напишемо N, T, A. І якщо вони працюють разом, ми напишемо, що тут перший плюс другий робітник працюють, тут окремо працює перший, тут окремо працює другий. І якщо вони виконали все завдання а, повністю, то об'єм роботи будемо вважати рівний одиниці, тобто цілу, цілий об'єм роботи. Якщо вони працюють разом, вони виконують цей об'єм роботи за дванадцять годин. Тепер, цей же об'єм роботи повністю, працюючи самостійно, перший робітник може виконати на сім годин швидше, ніж інший. На сім годин швидше, значить, часу він витратить менше.
І про М нам нічого не відомо, але давайте подумаємо, що тут можна сказати про М. Коли працюють два робітники, то їх швидкість виконання роботи е, дорівнює сумі швидкостей кожного з них. Тобто можна ось так це позначити. Швидкість ен один плюс два дорівнює ен один плюс ен два. Давайте продублюємо цю таблицю ще раз. Так. І в новій таблиці введемо невідомі. Основне питання, за скільки годин може виконати це завдання кожен робітник. Тобто невідоме, основне питання в колонці Т. Ось це наше основне питання. І так, ще раз пишемо N, Т, А. Об'єм роботи нам відомий, це по одиниці. Так, перший плюс другий, перший, другий. Якщо а, тут дванадцять годин. Якщо основне питання в колонці Т, то за Т ми приймемо одну з цих невідомих величин менше, менший час першого робітника, тому ми тут позначимо х годин. А якщо перший на сім годин менше, то другий витрачає на сім годин більше, тобто х плюс сім годин. А тепер скажіть, будь ласка, чому дорівнює n? Це А поділити на Т. Тобто тут буде одна дванадцята, тут буде одна іксова, а тут буде один поділити на х плюс сім. Як же ми зв'яжемо ці величини рівнянням? Ми зв'яжемо ось таким чином. Сума ось цих двох працездатностей дорівнює одній дванадцятій. І так, рівняння буде наступне. один поділити на х плюс один поділити на х плюс сім дорівнює одній дванадцятій. Домножаємо на спільний знаменник. Це буде дванадцять ікс помножити на х плюс сім. Що ми можемо сказати про х? Х у нас додатня величина, тому при множенні на цей спільний знаменник ми коренів не витратимо і О Д З можна не записувати, бо х більше за нуль. І так, додаткові множники у першого дроба дванадцять та дужка х плюс сім. У другого дробу дванадцять іксів і у третього дробу х і х плюс сім.
І так, домножаємо чисельник на додаткові множники. Це буде дванадцять ікс плюс вісімдесят чотири плюс дванадцять іксів. І це буде дорівнювати х квадрат плюс сім іксів. Переносимо все в праву сторону. дванадцять плюс дванадцять, двадцять чотири ікси. У праву сторону підуть зі знаком мінус, двадцять чотири мінус сімнадцять, це буде мінус сімнадцять іксів. вісімдесят чотири піде зі знаком мінус. І ось ми отримали таке рівняння. Х квадрат мінус сімнадцять ікс мінус вісімдесят чотири дорівнює нулю. Розв'яжіть його будь-яким способом, який вам більш подобається, або через дискримінант, або через теорему Вієта. Давайте я розв'яжу його через дискримінант. І так, d дорівнює b квадрат мінус чотири а це. Тобто це буде сімнадцять в квадраті мінус чотири на один на мінус вісімдесят чотири. сімнадцять в квадраті – це двісті вісімдесят дев'ять плюс чотири на вісімдесят чотири. чотири на вісімдесят – це триста двадцять, додати шістнадцять – триста тридцять шість. Додаємо п'ять, вісім плюс три – це буде одинадцять, і розряд заповнили дванадцять, один запам'ятали, шістсот двадцять п'ять. Корінь з цього числа можна вилучити, і це буде двадцять п'ять. Знаходимо самі корені. Формула в нас така: мінус b плюс корінь з d поділити на два а. І це буде сімнадцять мінус двадцять п'ять поділити на два, ой, вибачте, плюс двадцять п'ять. Це буде сорок два других, тобто це буде двадцять один. Знаходимо другий х. Мінус b мінус корінь із d поділити на два а. Це буде сімнадцять мінус двадцять п'ять поділити на два. Це буде мінус вісім других мінус чотири. Другий корінь менший за нуль, він нас не задовільняє. Тому а, те, що ми шукали, це двадцять один. Ми за х позначали час. Тобто час, який другому робітнику потрібен, це двадцять одна година, а час, який потрібен першому, на сім більше, да? Це двадцять вісім годин. І пишемо відповідь.
двадцять одна година, двадцять вісім годин. І так, ми з вами розібрали три основних типи задач на роботу. Що ви візьмете у якості домашнього завдання? Наступні задачі три. Подивіться, будь ласка, на цей слайд, зробіть скріншот і виконайте ці задачі. Дякую за увагу. До побачення.